Дитячі комбінезони та кокон Lily and Dan, фірма Aldi, лише 185 гривень за одиничку. В лоті будуть представлені 22 позиції. Подивіться, як вони виглядають. Та вартує лот 4080 гривень. Буде представлений один кокон, ось такого сірого гарного кольору, з таким ведмежатком. Дуже класно, це 100% котон. Тут є закльопочки, класна якісна фурнітура. Ось такий він м'якесенький буде, дуже приємний до тіла. Вони йдуть як в упакуванні в цьому лоті, в такому, так і просто з бірочками. Ось можете подивитися. Буде ще ось такий комбінезончик для дівчаток, фурнітурка. Та тут йдуть, як бачите, просто на резиночці. А є варіанти, зараз вам покажу, ось такого плану. І тут можна ніжки закрити, і буде як шкарпеточка. Розміри 70 буде 19 позицій, 92 позиції, 110 одна. Ще ось такий дуже гарний варіант є. Такий лавандовий, також якісна фурнітура, закльопочки, як бачите, також резиночка, і можна закрити ніжку. Нагадаю, 4080 за 22 позиції в лоті таких дитячих класних комбінезончиків та коконів. Якщо бажаєте замовити, звертайтесь до менеджерів, контакти залишаю під відео.